Сьогоднішня моя історія починається з історичного села музей Заансе Ханс на відкритому повітрі, розташоване близько 20 кілометрів від Амстердаму. Село утворює атмосферу життя в Нідерландах старих років, Голландії, як прийнято тоді називати. Заансе Ханс – один із перших промислових регіонів Європи. Саме тут працювало понад 600 вітряків, які використовувалися для виробництва фарби, деревини, гірчиці, олії та паперу, те, що було дорогоцінним в той час. 1960 рік для збереження історичної спадщини з різних частин регіонів сюди привезли автентичні будинки та вітряки, щоб люди могли відчути старе життя Нідерландів як великого виробничого комплексу, великої машини. Сьогодні це популярна туристична локація з діючими млинами, майстернями, музеями, ремісничними крамницями. Раджу зайти, подивитися, відчути той вайб старих Нідерландів. Але робити це ввечері, коли немає туристів. 15 хвилин на велосипеді, і ми в місті Замдам. Саме тут живуть наші герої, які займаються власною справою. Це люди, які приїхали з України і відкрили квітковий магазин. Будемо знайомитися. Я в гостях у чарівної пари, які зробили таке щось прикольне у Ярини і Елвіса. Привіт.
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 Як будь-то ми перший раз побачились.
Ніби перше. <laughs>
І сьогодні я хочу вас розпитати про ваш бізнес. Сімейний бізнес це вже?
Ну, можна і так сказати.
Майже сімейний.
Майже сімейний.
Майже сімейний бізнес.
Як Дія нам дасть добро одружитись, то одразу.
То все буде чітко. Я думаю, все буде чітко.
Вже буде сімейний.
Розкажіть, будь ласка, як довго ви в Нідерландах?
Я в Нідерландах 3 роки майже.
Ага.
Чоловік.
Недавно було два. Жінка трошки швидше приїхала.
Да. Я швидше приїхала.
Скажіть питання, які люди задавали мені, коли ми TikTok з вами перший раз знімали, яку ви знаєте мову і якими мовами спілкуєтесь з вашими відвідувачами?
Ну, я знаю нідерландську мову. Я знаю нідерландську мову тепер вже на рівні розмовному в магазині. Тобто в магазині я можу обслужити клієнта без проблем. І все, що стосується таких питань, як весілля, оформлення, букети, кольори, в цьому плані я можу дуже вільно розмовляти нідерландською. Англійська мова – це мова, якою ми спілкуємося з нашою працівницею, і мова, в принципі, з якою ми комунікуємо з іншими людьми з приводу будь-яких технічних питань. Ну і, звичайно, українська між собою.
Жінка говорить нідерландською, англійською, плюс-мінус, а я англійською, але тільки англійською. Я поглиблено її стараюся вивчати.
Тільки.
А скільки ви вже відкрилися? Скільки ви працюєте вже?
7 місяців, 8.
Сьомий місяць.
Так?
Сьомий місяць. Вас TikTok залітає зараз дуже так. Про ваш TikTok балакають ті люди, яких ви не знаєте, але їх знаю.
Ого.
Да, навіть так.
Ми б хотіли дізнатися.
Про вас балакають бізнесмени в ланці українців в Нідерландах.
Бізнесмени, ви не балакайте, ви приходьте, купляйте.
Просто пишіть, замовляйте.
Так. Ми зараз в місті Замдам, і хотілося б почути, це недалеко від Амстердама. І коли ми з тобою спілкувалися, ти розказав цікаву історію, що в цьому місті люди переважно спілкуються нідерландською мовою.
Угу.
Так.
На жаль.
Так.
Тобто в нас була добра англійська, і ми розраховували знайти десь місце, де будемо працювати на англійській мові. На жаль, з цим дуже непросто в Нідерландах, тому що мало є можливостей, де можна знайти хороше приміщення за нормальний прайс. Тому ми, коли знайшли це місце, ми в нього зайшли і вже потім дізналися, що тут ніхто не хоче говорити англійською. І лише 1 з 10 якось говорить. І то не хоче.
Не хочуть. Тут стара школа.
Люди були непривітні. Люди були непривітні.
Дуже стара школа, так.
Тут не то, що стара школа, тут середній вік старий. Тобто навколо нас, в нашому районі, на жаль, але місцеві люди, вони більш такого старшого віку, старший fashion, їм подобаються такі класичні букети, і тому моїй жінці, наприклад, трошки важко, тому що вона із Амстердаму.
Замдам знаходиться буквально 20 хвилин від центру Амстердама, і тут уже така, тому що в Амстердамі ти знайдеш роботу, ти знайдеш класну роботу з англійською мовою, без нідерландської мови.
Все на англійській.
Тут ви розказуєте, що тут люди старої школи, і вони все-таки більше спілкуються, поважають нідерландську мову.
Ну так, я думаю, що це дуже природньо, тому що особисто я теж не хотіла би, напевно, в нас в Україні. Якщо ти вже приїхав в країну і ти відкриваєш бізнес в їхній країні, то, будь ласка, поважай їхню мову, поважай їхню культуру і вивчай нідерландську мову. В Амстердамі я працювала 2,5 роки англійською мовою, також в флористичному магазині, і не було жодних питань до мене. Але тут ми лише переступили поріг нашого магазину, люди були дуже негативно налаштовані на те, що це...
Я б сказав. Угу. Особливо до мене. Бо якщо Ірина ще може щось по-нідерландськи сказати, на початку я взагалі ні слова, і вони мені: ти повинен вивчати, тут повинні були працювати нідерландці. І типу були серйозно, на початку перший місяць це був хардкор.
Вони були нещасливі. Насправді флористичний бізнес ми хотіли відкривати ще в Україні. Я завжди своє свідоме життя, я пам'ятаю, що я хотіла флористичний магазин, і ми планували його відкривати в Україні. Я навіть приїхала сюди, в Нідерланди, на свою першу роботу за кордоном для того, щоб заробити гроші, повернути у флористці, повернутися в Україну.
У флористиці.
Ми думали, як і всі решта, що війна закінчиться через 3 місяці, 4 місяці, і по закінченню війни ми думали відкривати магазин в Україні. Але оце війна триває вже 3 роки, і я думаю, що це вже тягнути далі не було просто змісту. І ми ніби своє життя стопорили, тому що було страшно відкривати бізнес в Нідерландах. Так само ми розуміли, що без знання нідерландської мови це також важко. І навіть люди, з якими я говорила, до речі, про нідерландську, люди, з якими я говорила, вони кажуть, що перше, що ти маєш зробити, якщо ти хочеш бути бізнесменом, і щоб тебе сприймали оточуючі люди як На рівні, треба вивчити нідерландську мову. Тому нам, звичайно, було страшно відкривати щось своє в Нідерланди. Ми думали, що дочекаємося України, але вже...
Тому що це бюрократичне пекло і податкове пекло.
Так.
Саме для тебе це питання. Я знаю, ти добре це розповів мені перше.
Так. Жінка у мене флорист зі стажем. Я завжди працював в продажах, я знав добре, як оформляти бухгалтерію, і я, в принципі, розбирався в тому, як працює бізнес. І завжди хотів працювати в бізнесі. Тому ми просто з'єднались докупи, вона відповідає за дизайн, за квіти, за букети, я відповідаю за всю таку матеріальну, фінансову частину і документальну. Важко тут з податками. Важко, тому що хоче держава забрати максимум. Вона старається забирати максимум, і плюс, крім податків, є ще таке, як муніципальні збори, є ще страхові збори, збори за працівників, ну, збори абсолютно за все.
Скільки, в принципі, виходить за місяць, якщо порахувати? Це за квартал рахується чи за місяць податки всі?
Є річні, є квартальні, є місячні.
Скільки за місяць в середньому забирає такий шоп квітковий?
Я б сказав, що у нас ціна середня приблизно, ми платимо 2400 євро в місяць, плюс ми платимо різні комунальні послуги, плюс за...
Плюс-мінус. 2400 – це оренда.
Це тільки оренда. Плюс в місяць десь приблизно ще 400-500 за різні послуги, плюс є річні десь біля 2-3 тисяч, страхові 5% від кінцевого доходу, 35% повністю забирають від доходу теж, і ще 21% на предмети і 9% на квіти. Багато забирають.
Слухайте, ну ви працюєте 7 місяців, ви задоволені бізнесом і ви задоволені прибутком, який він вам надає?
Перший час було важко, але якщо порівнювати з тим, що ми мали до того, як ми почали працювати, ми заробляємо навіть трошки більше. Я б не сказав, що це якісь надприбутки, тому що насправді могло б бути краще. Якби ми працювали в Амстердамі, якби ми робили те, що моя жінка вміє, такі стильні, сучасні букети, ми тут стараємося абстрагуватися. Але ця історія не про великий успіх, це про досвід, я б так сказав. Це наш перший досвід, це наш впевнений старт. Я не думаю, що ми тут досягнемо Бог знає яких висот, але це дуже впевнений, хороший початок.
Скажи, будь ласка, ми з тобою спілкувалися, знайти помешкання, це все зі своїм слов'янським лицем, прийти до нідерландця і сказати, я хочу це орендувати.
Це... <laughs> О, слава.
Як це було у вас?
Ой, це було складно. Тобто ми почали шукати, варіантів насправді мало. Коли вони чують, що в нас нема бізнесу дієвого, діючого, або в нас нема в цьому досвіду, одразу ні, практично всі. Плюс вони хочуть, щоб був бюджет, щоб були якісь гроші, кошти за плечима, досвід. Ми знайшли це приміщення, ми зателефонували, нам кажуть зразу ні. Вибачайте, там вже все домовлено. Я телефоную, нам кажуть, що все закрито. Я приїжджаю сюди одразу, нам кажуть, вибачте, але там уже щось власник поміняв, і вже можете якби від нас відчепитися. І я був дуже наполегливий, і нам домовили зустріч з власником. І після довгих перемовин нам виставили не дуже хороші умови, але ми все-таки добились того, що нас сюди взяли.
Якщо хтось захоче брати в оренду комерційне приміщення, то знайте, що вони не дуже сильно привітні до людей, які з-за кордону, тим більше, які не говорять їхньою мовою, тим більше з тимчасовими документами. Тому це було складно, нам дали не дуже хороші умови. Зазвичай залог беруть 3 місяці. В нас взяли за цілий рік.
How much?
22 400 євро.
22 400 євро взяли за рік.
Так, наперед. Тобто це тільки завдаток.
Себе застрахували цим.
І це тільки сторона орендодавця. Тобто в нас є окрема сторона викупу цього бізнесу з минулої власниці. Якщо у вас тут є будинок, бізнес, будь-що, і ви хочете, наприклад, поставити кондиціонер на вулицю, ви не можете цього зробити, тому що він псує фасад. Якщо ви хочете зробити будь-які маніпуляції з фасадом, вам потрібно взяти кучу бумажок і дозволів. Якщо у вас на вашій території є дерево, і ви хочете його спиляти на вашій землі, вам потрібен дозвіл. І таких моментів тут дуже багато.
На вашій землі є дерево.
От ти купляєш собі будинок, там є дерево, від того тобі не подобається, ти дістанеш штраф, якщо ти його спиляєш без дозволу.
Ну. Квіти для нідерландців.
Так.
Яка це культура квітів? Як часто вони їх купують?
Ну, ви маєте розуміти, що квіти, нідерландська квіткова культура дуже відрізняється від української квіткової культури. І якщо ми будемо говорити про українців, це квіти завжди мають виглядати великі, ефектні букети. Це буде раз, двічі в рік, або там лише на свята, але великі пишні букети наші чоловіки люблять. В нідерландців квіти – це повсякденна історія. Квіти – це кожного дня маленький букетик, коли ти захворів, або якщо в тебе донька закінчила школу, чи ти просто йдеш до подруги випити каву, вони обов'язково будуть нести якийсь букетик, і нехай він там буде не на 100 євро, але він там на 10 євро, декілька квіток приємних, і вони будуть якраз таки, вони принесуть, вони подарують. І Нідерланди, по-перше, вони таки дощова країна досить, тому їм бракує світла, їм бракує кольорів, їм бракує якогось такого кольору в хаті. Тому вони зазвичай просять дуже яскраві букети. Я тут маю приклад, ми з тобою можемо відразу розібрати.
А ну давай, давай, що тут у нас є?
Так, давай. Дивіться, нідерландцям, по-перше, дуже важлива цікава форма. Тобто, щоб вони були не всі зжаті, і для того, щоб ти міг його роздивитися.
Угу.
В них така, виходить, структура, що ти можеш подивитися на кожну квітку, і ми даємо кожній квітці простір для того, щоб вона росла.
І пшеничка є навіть.
І пшеничка є, тут подивися, мак.
Ага.
І мак, і пшеничка.
Мак.
Це те, що ти зараз робиш, якраз і є головною ціллю цього букета. Тобто зацікавити людину, роздивитися, що там всередині, подивитися, скільки там всього, та Це соняшник.
Таке, да, і тут і польове, і це що, це у нас соняшники?
Так, тут соняшник такий цікавий, тут соняшник з жовтими листочками класичний, піон.
А це що таке оце?
Це амарант, також дуже цікава рослинка.
Угу. А це півники чи ні?
Це півники, так.
Бачиш, як вони.
Так, і вони дуже люблять різноманіття. Тобто в ідеальному голландському букеті квіти не повторяються. Кожна квітка, вона особлива, і ти коли приходиш додому, розпаковуєш букет, тобі цікаво, що там, що поставив туди флорист, яка буде історія квіткова розвиватися цілий тиждень в тебе вдома.
Скільки в вашому магазині коштує оцей заряджений топовий український букет квітів? Отако, щоб фурдик і є.
Фурдик заряджений топою. Насправді українці зараз, після того, як ми почали вести TikTok, у нас дуже багато українських клієнтів з'явилося, і українці — це завжди про ефектні великі букети. І ми стараємося для наших українських клієнтів завжди підбирати найкращу пропозицію. Тому що ми купуємо квіти на квітковій біржі, а квіткова біржа, вона постійно скаче, тобто там ціни різні, але і вибір шалено великий. Ми любимо, коли клієнти пишуть за тиждень, тоді я вже дивлюся на біржі, виціпляю якісь цікаві пропозиції класних букетів. Тобто це в нас зазвичай великі букети можуть починатися від 100 євро. За 100 євро ми можемо знайти і 101 гарну високу троянду. Різні кольори, безліч різних виборів і навіть українських таких варіантів, тобто ніжних, піоновидних, рожево-білих, можемо також підіграти. Найпопулярніший букет в нашому магазині – це 15 євро. Це букет якраз сходити на каву, віднести бабулечці.
Це авторський букет, тому що я знаю, що ви дуже так не сильно ставитеся до букетів із Альберт Хейнів та різних супермаркетів.
Так, ні, будь ласка, ніколи не купуйте букети в Альберт Хайні. Це дуже вбиває ринок, це дуже вбиває душу, тому що букет з Альберт Хайну, на якому стоїть штрих-код і ціна.
І ціна. І скидка, ще знижка.
<laughs> Так.
Знижка ще стоїть.
Насправді це краще взяти якісний менший букет, тобто на 15 євро він вийде трошки менший, ніж в тому ж Альберт Хайні, але ви будете знати, що там квіти, що він авторський, що там квіти, за якими доглядали, міняли водичку, підрізали, почистили вам і поставили в воду.
Авторське.
В Альберт Хайні ніхто такого робити, звичайно, не буде.
По досвіду, перша порада дуже проста. Все, що може бути зроблено вашими руками, вашими за допомогою рідних, можливо, друзів, повинно бути зроблено так. Тому що в Нідерландах дуже все дуже сильно дорого. Якщо можна на чомусь зекономити, зробити самому, потрібно робити. Перше. І друге, теж по досвіду. Якщо ви собі зібрали якийсь бюджет, порахували, що воно вам бізнес може вийти от стільки грошей, краще додайте в 1,5 рази перемножте або навіть на 2 рази більше. Тому що тут є такі стягнення і витрати, про які навіть не можна собі уявити.
Навіть таке є.
Ну, наприклад, починається рік, нам приходить рахунок, а там якісь абревіатури. Починаємо розбиратися, це там податок за нерухомість. Ну, хто б знав, що податок за нерухомість платить теж той, хто винаймає житло. Тобто не житло, а комерційне майно. І таких витрат дуже багато. Очистка води десь там далеко, за кілометри від нас. Крім того, що ми платимо ще два рахунка за воду, приходить ще якась там очистка, Бог знає звідки. Якісь там фундаменти за оренду муніципальної території. Ну, ми скидаємося буквально на все. Тобто благополуччя населення навколо, прибирання, дуже багато всього.
Раніше був бізнес, і минула власниця нам його, ну, ми його викупили повністю. Ми викупили все, і минулих клієнтів, і контракти, і, відповідно, контракт працівника. Жінка працювала тут 13 років. Відповідно, по законодавству Нідерландів вона мала право на компенсацію 14 тисяч євро, якщо ми її звільняємо. Тобто вона каже: я буду з вами працювати, питань нема. Ми кажемо, ну, у нас концепція інакша, ми хочемо по-своєму. Вона каже, 14 тисяч євро. І ми через 2-3 тижні домовились на те, що ми платимо їй 4500, минула власниця платить їй 2000, разом 6500, і вона готова була звільнитися на тих умовах. Але вона була вкрай незадоволена.
Ну, звичайно, 14 тисяч, якби по.
Ну, 13 років досвіду і саме тут, на цьому місці.
Так, в районі, де ми приїхали, я була теж шокована, але вони люблять маленькі, вони це називають штук.
Штук.
І це щось, що ти можеш поставити собі на столик, і воно ніби буде тебе радувати без вазочки.
Отако. Нам цю культуру ще трошечки не поняти, але якщо ви хочете, то можна. Сьогодні ми були в гостях в Ярини і Елвіса, в них такий прекрасний магазин. Під відео ви побачите описання, під відео ви побачите ссылки, де люди працюють. Ви можете звернутися, і вони вам подарять. Вони вам не квіти подарять, вони вам подарять душу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, батькам передавайте привіт. Пока.